Нова поставочка. У нас зараз в наявності жіночі штани бренду Esmara. Давайте поглянемо. Має такі ось карманчики два передніх. Є така резиночка на поясі. Ось це сіренький колір. Є ще чорний в двох кольорах в цьому лоті. Ціна таких штанів 230 гривень за штучку. В лоті їх буде 12. Ціна буде 2760 гривень. Ось, самі штані мають знизу такий манжетик звужувальний, ось для більш такого комфорту. В чорному кольорі вони ідентичні. Ось теж такі передні карманчики. Та теж манжетик знизу такий звужувальний. Дуже приємний такий на дотик у нас матеріальчик. Складається, давайте поглянемо. Складається у нас 65% віскози. Ось. В двох кольорах лот у нас на 12 штучок. 2760 гривень буде коштувати, штучка 230 гривень. Ось, тому замовляйте у менеджера.